Науково-технічний прогрес є головним аспектом розвитку будь-якого суспільства. Саме створення нових технічних засобів дозволяє покращувати та полегшувати життя людей. Одного разу я задумався про те, як ж розвивався світ Аватара у цьому плані, і таким чином народилась ідея сьогоднішнього відео. Приготуйте собі чаю та сідайте зручніше, з вами Майк, і ми починаємо. Технології світу Аватара досить сильно відрізняються від нації до нації, особливо стосовно розвитку. До початку Великої війни нація вогню пережила справжню індустріальну революцію, яка зробила їх країну найбільш технологічною у світі. У свою чергу королівство землі повільно розвивалось та занадто покладалось на рідну магію. Повітряні монахи взагалі забили на розвиток технологій через власне бачення світу, де вони не повинні завдавати шкоди природі, а навпаки жити в гармонії з нею. Племена води, якщо і розвивались, то лише заради виживання у лютих умовах вічної мерзлоти. Ділити винайдення тих чи інших технологій та пристроїв поміж титульними націями досить складно, оскільки вони, так би мовити, позичали ідеї один в одного та вдосконалювали їх. Окрім цього, чимало винаходів лежать на плечах немагів, які або мали стосунок до однієї з націй, або були цілком нейтральними. Особисто я вирішив зробити наступну класифікацію, аби нам було зручніше розуміти, хто та що зробив. Найменше для світу зробили повітряні монахи саме через свою пацифістичну філософію. Однак для себе вони таки винайшли одну корисну штуку, а саме посох-планер, який вони використовували для покращення бойових навиків та для польотів. Плем'я води є чи не найкращими суднобудівниками і фактично першими, хто освоїв це ремесло, що не дивно. Також нація води досягла великих успіхів у створенні спорядження для виживання в умовах вічного холоду, для скелелазання і пересування по засніженій місцевості. Північне плем'я ще в часи Року показали свій прогрес у будівельній справі та місцевій інфраструктурі. Якщо ж вже говорити про часи Аватара Корри, то обидва племені води показали себе як повноцінні технологічні держави. Магнат із південного плем'я Веррик то взагалі геній свого часу. Однак, чи варто всі його винаходи приписувати рідній нації, вирішувати вам. До винаходів нації води можна віднести інфраструктуру північного плем'я, снігохід та клубок мін із всякою гидотою, який дієвий проти ворожого флоту. За життя Аватара Року світ був на порозі Технологічного відродження, однак королівство Землі стагнувало у цьому плані. Це відбулось не тому, що не було світлих розумів, а тому, що була величезна корупція та жадібність можновладців, у тому числі тогочасного короля. Ранні спроби міжнародної співпраці в галузі науки та технологій розглядалися як змова проти короля Землі та його васалів. Однак в період Столітньої війни Земне королівство таки здійснило промислову революцію, хоч і покладалось дуже на сили рідних магів. Тут вам і монорейка Басінгсе, по якій маги Землі штовхали вагони з пасажирами, і пороми, що приводяться в рух гребним колесом, і поштова система доставки Омашу, і пустельні вітрильники. У чому королівство Землі зробило реальний прорив, так це в буквальному промиванні мізків. Лонг Фен разом з Дайлі розробили спеціальний метод, завдяки якому вони виводили з ладу осіб, які могли готувати переворот або банально заважали системі. Перед тим як ми продовжимо розглядати технології інших націй світу, вже традиційно нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Кому та куди донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива. У часи Аватара року нація вогню активно збирала метеоритний метал. Світ був на порозі технологічного прориву, і багато країн визнавали цінність цього металу, який був надзвичайно міцним. Нація вогню використала його для вдосконалення прототипів військових транспортних засобів, які у результаті стали більш відомими як танки. Варто зазначити, що саму ідею надав ніхто інший, як лорд вогню Созін. Під час війни нація вогню була найбільш технологічно розвинутою державою світу. Більшість апаратів були виготовлені з металу та працювали від спалювання вугілля. Ну і звісно, що всі винаходи були перш за все створені для ведення масштабної війни. Балісти, гармати, требушети, танки, дирижаблі, військова амуніція та багато іншого. Окрім зброї, нація вогню вдосконалила кораблі, перевівши їх на вугілля. Винайшли гідроцикли, зручні для подорожі та розвідки річками, і броньований потяг для перевезення великої кількості людей або вантажів на великій відстані, який захищений якісною бронею. Окрім цього, нація вогню не забувала про оборону власних кордонів. Великі ворота Азулона були створені для запобігання проникненню ворогів у столицю. І, звісно ж, тоталітарна держава мала унікальну в'язницю для особливо небезпечних злочинців та військовополонених, з якої ніхто не міг втекти. Вона знаходилась на вулканічному острові посеред киплячого озера та була оснащена гондолами, які нагадують фунікулери з нашого світу. Республіканське місто завдяки активному науково-технічному прогресу після завершення Столітньої війни стало найбільш передовим містом у всьому світі, подарувавши чимало винаходів. Керівництво міста завжди зацікавлене у впровадженні технологічних інновацій, Аби покращити життя своїх громадян. Деякі з таких технологій навіть перевищують сили магів, роблячи їх просто непотрібною кастою суспільства. Сучасний мешканець міста має чисту воду, електрику, зручний транспорт, засоби комунікації та у певній мірі технологічні розваги. Звісно, що частина винаходів республіка успадкувала від титульних націй, однак і сама має чим похвалитись. Технологічний транспорт, а саме автівки різних типів, мотоцикли та мопеди стали найбільш популярними саме у республіканському місті і вже звідти розійшлись світом. Спочатку вони були оснащені паровими двигунами, однак згодом Хіроші Сато разом зі своєю індустрією майбутнього створили перші бензинові автомобілі для простих громадян. Було винайдено також чимало корисних дрібничок, таких як автоматизований друкарський станок, камера, механічний годинник, система автомагістралей, ліхтарики, домофони, мікрофони, фонографи, поліцейський сканер, електромережа, радіо, стоп-сигнали, телефони, комутатори та багато інших вдосконалених приладів. Окрім загальнонаціональних винаходів, є ще спільно створені, коли за них відповідали декілька геніїв, які відносились до різних титульних націй. Підводні човни з водними двигунами та крижаними торпедами, винайдені механіком та Соккою для несподіваної атаки на столицю нації вогню. Танки для магів землі. Ще один військовий винахід наших добрих знайомих, створений знову ж таки для атаки на столицю нації вогню. Вони показали себе як досить хороші бойові машини, які, на жаль, таки мають деякі недоліки. Повітряна куля, вигадана механіком та вдосконалена Соккою, яка стала відкриттям всієї авіації. Науковці нації вогню дуже швидко її вдосконалили до дирижаблів. Ось ми і дійшли до останнього пункту, а саме винаходи певних науковців, оскільки часто траплялось так, що геніальні люди працювали на різних осіб або на себе самих, даруючи людству надзвичайні прилади та технології. Костюм для нової нації повітря, розроблений Асамі Сато. Він дозволяє магам повітря літати без додаткових приладів. Кінопроектор та кінематограф – винахід ексцентричного винахідника Веррика з південного плем'я води. Вантажівка з постачанням королівства землі. Моторизовані металеві транспортні засоби, нібито розроблені Соккою для підготовки до вторгнення у націю вогню. Окуляри для затемнення – спеціальний захист для очей, які носять під час сонячного затемнення, створені механіком на прохання Сокки. Ліфт, винайдений механіком для підйому людей на висоту. Він працює завдяки паровій тязі. Глайдер – простий літальний апарат на основі планерів магів повітря, створений механіком для сина. Свічки часу, які Використовується для визначення часу. Пристрій вимірювання часу, який використовували для відліку часу під час сонячного затемнення, такий собі таймер. Свердло нації вогню – дуже велике гідравлічне свердло по металу, призначене для проникнення через стіни Ба-Сінг-Се, щоб нація вогню могла завоювати столицю та зрештою виграти війну. Розробив його Механік. Електрифіковані рукавички – невеликі ручні електрошокові пристрої, які використовуються для знерухомлення людей під час контакту. Розроблені Хіроші Сато. Механічний танк – великий механізований костюм, спочатку виготовлений Хіроші Сато для використання рівноправними. Виготовлений із твердої платини, він несприятливий до магії металу. Плазмові пилки. Індустрія майбутнього використовує промислові плазмові пилки для різання платини. Поліцейський дирижабль. Великі дирижаблі використовуються поліцією республіканського міста для моніторингу різноманітних злочинних дій зверху та моментального перехоплення злочинців. Літаки – повноцінні літальні апарати, які ще більше розвинули авіацію світу. Енергія духовної лози. Враховуючи зростаючий світовий попит на електроенергію, деякі винахідники тепер розглядають духовну енергію як можливе рішення. Потенціал для цього нового джерела енергії здається майже безмежним, з новими технологіями та зростанням урбанізації. Однак багато людей, таких як Аватар Корра, побоюються духовної енергії через створення ковірою руйнівної суперзброї. Вони вважають, що енергія, заснована на духах, може як фізично, так і духовно зашкодити великій кількості людей та духів. Фу, такими є досить стімпанківські технології світу Аватара. Якщо у вас є бажання бачити більше роликів про світ Аватара, пишіть у коментарях. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та поширюйте цей ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!